До нас спішить своїм нечутним кроком грядущий Богом даний рік новий. Чекає невідомість за порогом, в руках тримає все Господь святий. Старе пройшло, вітрами відшуміло, минуле більш не вернеться назад. Не раз серця схвильовані боліли, було над нами сонце, був і град. Хтось потерпів поразку в грізній битві, хтось вперше посміхнувся після сліз, хтось відповідь отримав на молитви, а хтось ще Богу душу не приніс. Комусь не стало у Христі потреби, пішов, мов блудний син той від Отця. Відкликало когось до себе небо, де ангельським пісням нема кінця. І скільки в році цім було усього, і радості, і тих нестерпних мук, хвилин спокою і хвилин тривоги, і теплих зустрічей, гірких розлук. Лихі морози без жалю палили ще молодечий, ледь розквітлий цвіт. У Господа ми милості просили, і Він оберігав своїх від бід. Хтось перший раз побачив сонце ясне, комусь ще треба рубежі пройти, а хтось, здається, дуже передчасно залишив нас навіки, назавжди. Воістину, на все Господня воля. Він дав, Він взяв. Благословений Бог. Заховані у нього наші долі, з ним досягаєм в битвах перемог. До цього місця, наче добрий пастир, від злого нас в терпінні захищав, не допустив під тягарем пропасти і милував, так часто нам прощав. І скоро ми, немов дарунок неба, із рук його приймаємо знов рік. Подякувати разом Богу треба за новоріччя і за днів потік. Попросимо і сили, і наснаги трудити ще на нивах золотих. Не замовкала Господу щоб слава, і кожен примиритися з ним встиг. Хай через нас невірний люд пізнає Христову правду, вічну благодать, ім'я святе, що від гріхів спасає, в обійми хоче скривджених прийнять. Які чекають нас випробування, коли затихнуть вже ті бурі злі? А може, рік цей на землі останній, і церква забереться від землі?
Тож будьмо, друзі, пильні і готові, бо не пора в безпечності дрімать, а треба сіяти зерно любові, для вічності себе приготувать. Запас святий робити із оливи, себе цілком віддати для Христа, очистити від бруду вірні крила, здійнятися, щоб легко в небеса. Ще буде зустріч ждана і священна, забудеться і сльози, і жалі. Христос прийме в обійми наречену, Єрусалим співатиме в хвалі. А поки шлях коліна ми схиляєм, подякуєм Отцю за рік, що йде, йому життя і долі доручаєм, а він хай буде поруч, хай веде.